В цьому відео розберемо метод findLastIndex. Це відносно новий метод JavaScript, і він нам дозволяє шукати індекс з кінця. Тобто, якщо в нас є звичайний findIndex, він працює з нульового елементу, тобто спочатку до кінця шукає. І якщо нам, наприклад, треба знайти останнє, перше співпадіння з кінця, нам треба зробити деякі маніпуляції. Перше — це перевернути масив і потім вже шукати через findIndex. Це не дуже окей, тому що нам треба створювати новий масив, якщо ми використовуємо reverse, тому що reverse він у нас мутабельний. Або якщо ми беремо більш нові методи JavaScript, то ми можемо використовувати toReversed. Він переверне масив і поверне новий. Тобто ми не будемо мутувати. Але все одно нам треба робити деякі маніпуляції, що не дуже окей. Для того, щоб цих маніпуляцій уникнути, ми можемо використовувати метод findLastIndex. Він просто шукає з кінця. Тобто, якщо ми зараз законсолимо, що тут виводить, бачимо, що в нас перше співпадіння, де read true. Тобто ми без ніяких маніпуляцій просто шукаємо індекс кінця. Ми вже раніше говорили про метод findLast. Це, скажімо, схожий метод, але він повертає індекс замість елемента. Тому цим також користуйтесь.